Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо сорок п'ятий урок курсу географії восьмого класу «Використання природоресурсного потенціалу України», а також основні види забруднень на території нашої держави. Природоресурсний потенціал – це сукупність усіх видів природних ресурсів і природних умов на певній території, які використовуються або можуть бути використані у господарській діяльності людини. Крім того, під природоресурсним потенціалом розуміють сукупність природних ресурсів і природних умов, які знаходяться у певних географічних межах і задовольняють економічні, екологічні, соціальні, культурні, оздоровчі і естетичні потреби людини і суспільства. Природні ресурси – це речовини і властивості компонентів природи, які мають сприятливі якісні і кількісні параметри і слугують або можуть слугувати розвитку різних видів господарської діяльності. Природні ресурси мають різні підходи щодо класифікації – за характером відновлення, за походженням, за призначенням та інші. Природні умови – це тіла і властивості природи, які мають істотне значення для життєдіяльності людини, проте не беруть безпосередньої участі у виробничій і невиробничій діяльності людей. Такий поділ є умовним, адже окремі природні компоненти можуть бути як ресурсами, так і умовами. Наприклад, такі умови, як кількість сонячних днів, впливають на характер використання ресурсів опосередковано, створюючи загальне тло, на якому розгортається певний вид діяльності. Природоресурсний потенціал мінливий і залежить від особливостей конкретної території, ступеня її освоєння і наявних на ній видів господарської діяльності. Щоб визначити ступінь залучення природоресурсного потенціалу до конкретної діяльності, необхідно його оцінити. Для неосвоєних територій зазвичай оцінюються її фізико-географічні особливості і можливості природоресурсного потенціалу для ведення певних видів діяльності. Для освоєних територій варто оцінювати не тільки окремі фізичні параметри природоресурсного потенціалу, а й порівнювати його з фактичною ресурсною базою, що на цей момент використовується. Природоресурсний потенціал України багатокомпонентний. Виділяють такі його складові – мінеральні, земельні, водні, лісові, рекреаційні, фауністичні, кліматичні ресурси. Ці назви свідчать про те, що склад природоресурсного потенціалу віддзеркалює походження ресурсів і їхню приналежність до певних сфер. Природоресурсний потенціал України представлений нерівномірно. Найбільш забезпечена наша країна, близько сорок п'ять відсотків, земельними ресурсами, які розміщені по території рівномірно. Проте в окремих областях частка цих ресурсів дуже висока – більше сімдесяти відсотків. До таких належать області Південного регіону – Одеська, Миколаївська, Херсонська, а також Поділля, Вінницька, Хмельницька та Тернопільська.
Достатньо високий рівень забезпечення мінерально-сировинними ресурсами – близько тридцяти відсотків. Найбільші їхні обсяги зосереджені на сході України, зокрема в Луганській, Донецькій і Дніпропетровській областях. Загалом за запасами водних ресурсів Україна посідає одне з останніх місць в Європі. Найбільшими споживачами води є промисловість, сільське і комунальне господарства. А забезпеченість одного жителя України водою місцевого стоку становить пересічно тисячу метрів кубічних. Проте можна говорити про водонадлишкові та вододефіцитні області України. До перших належать Івано-Франківська і Закарпатська області. Дефіцит води відчувають східні області України – Донецька, Дніпропетровська, Луганська. Недостатньо в Україні і лісових ресурсів. Середня лісистість територій становить близько чотирнадцяти відсотків. Лісонадлишковими районами вважаються Українські Карпати та Полісся. Рекреаційні ресурси, що використовують для відпочинку, лікування, оздоровлення і туризму, є в усіх областях України. Серед них домінують лікувально-оздоровчі, до яких належать мінеральні води, лікувальні грязі, кліматичні ресурси, моря тощо. Лідером є Автономна Республіка Крим, де зосереджено майже тридцять відсотків ресурсів рекреації. Значна їх кількість сконцентрована в Закарпатській і Львівській областях. Мінеральними водами найкраще забезпечені області, зафарбовані зеленим кольором – Донецька, Запорізька, Одеська, Вінницька, Львівська області та Автономна Республіка Крим. Найменша області відмічені червоним кольором – Чернігівська, Сумська та Кіровоградська області. Для розвитку господарства країни важливим є сумарний потенціал природних ресурсів за так званими економічними регіонами. Майже п'ятдесят відсотків всіх природних ресурсів сконцентровано в східному регіоні, тридцять п'ять відсотків у західному, п'ятнадцять з половиною відсотків у південному регіоні. За особливостями використання розрізняють природні ресурси багатоцільового і одноцільового призначення. До перших належать, наприклад, кліматичні, водні, земельні, лісові ресурси. Зазвичай ці ресурси є невичерпними, як от кліматичні, водні, та вичерпними, але відновлювальними – земельні та лісові. Одноцільові ресурси використовують насамперед для виробництва якогось одного виду продукції. Такими є, зокрема, корисні копалини, мінеральні води, лікувальні грязі, які складають групу вичерпних невідновлювальних ресурсів. На цьому ми з вами завершуємо розгляд сорок п'ятого уроку курсу географії восьмого класу, основні види використання природоресурсного потенціалу України та основні види забруднень на території нашої держави. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!